Ти був контрактником, ну, допустим, тобі могло би бути все одно на те, скільки отримує цивільна молодь, тому що ти там мав свою зарплату з частини і все було класно. Але, не дивлячись на те, що ти був контрактником, ти, по суті, розпочав боротьбу, зокрема, петицією за статус курсанта і підняв те питання, що курсанти, як майбутні офіцери, мають мати гідне грошове забезпечення, хоча б мінімальне, яке є в Збройних силах. Чому е, тобі було не все одно на це?
Братерство. Братерство і побратимство – це ті речі, які вони сформувалися в мене вже будучи в Азові. Десь вони були моментами і протягом життя до Азову, до дві тисячі чотирнадцятого року. Проте в той момент, коли ти починаєш думати не тільки про себе, а й про своїх близьких, про своїх побратимів, і думати, як можна їм допомогти, щоб їм було легше, тоді ти виходиш на трошки інший рівень сприйняття, сприйняття всіх оточуючих.